Привіт всім! Вітаю вас на каналі Буковина Фішинг, мене звуть Олександр. На дворі у нас кінець жовтня, а ми приїхали ловити карася. Тому побачимо, що з цього вийде. Приємного перегляду. Розпочнемо з замісу прикормки. Сьогодні у нас буде дві прикормки, тому що будемо ловити карася, а це дуже непередбачувана риба. На одній точці він захоче солодке, на другій прянощі. Тому ми взяли сьогодні від серії Гранда Карасіо Тенч, який має нотки чесноку, та від Carp Pro конопляний горіх. Чисто, як то кажуть, карпова прикормка. Будемо пробувати. Починаємо заміс. Будемо замішувати дві окремо, щоб мати змогу перевіряти, яка саме буде працювати краще і вже на ній зупинятися. Цього разу ми не будемо ні просіювати, нічого. Це карась, тут особливостей по фізики прикормки немає, тут потрібна інертність, щоб сама прикормка не дуже швидко вимивалася з кормушки, а приманювала його більше запахом. Інертний. Зараз він ще поп'є води і буде готовий. Ну а поки я вже буду замішувати другу прикормку. Що ж у нас сьогодні буде по насадкам? Червак. Багато черв'яка. Будемо його різати. Такі клубки лишаються, коли фасують. Пінка. Замовив мотиля. Гарний, свіженький, великий, головне. Буде як секретна зброя. Та опариш. Це все ми будемо сьогодні нарізати, додати в кормушки і ловити. Все, рухаємось до робочого місця.
Ну що ж, будемо розпочинати нашу риболовлю. На мене сьогодні два вудлища. Пікер до 40 грам та 3,7 лайт до 70 грам. Чому два вудлища? Будемо рибачити на двох дистанціях. Будемо шукати нашого завітного карася. Так, прикормити точку на карася — це таке діло марне, то ми будемо його краще шукати. У нас два корма. Будемо чередувати його ближня, дальня дистанція. Тому робимо перші закиди, а там вже побачимо. Взяли з собою також невелику добавочку, міні-пелець. Він буде в обох кормах.
Що ж у нас на робочому столі? Стандартний набір. Ножиці, екстрактор. Ловимо ми сьогодні гачками Grand Feeder Type 30-300B, тоненький квадратної форми. Також у нас є з собою барбел. Це більш заокруглена, більш потужні гачки, раптом підійде більша риба. Наразі поводочний матеріал Broad від Овнера, ну а також взяв з собою на запас 0,14 0148 від Sherman Pro. Насадочки, як я вже показував, нарізаємо ми багато. Ну і монтажні коробочки. Це такий трансформер. Кожен собі може ставити в них що йому завгодно. У мене тут йдуть ущільнювачі та відводи, самий фідергам та елементи самого монтажу. Відбойна бусина, вертлюг, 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 карабінчики. Що ж, у нас є перший карасик, клюнув з дальньої дистанції. Звісно, потрібно їх вичікуватися, типу темп тримати не треба ніякий. Ну, 5-7 хвилин і перезакид, вже міксувати якісь насадки. Клюнув він на червака. Іде цей. І будемо продовжувати шукати цього карася. Ближня дистанція поки що мовчить. Напевно, буду навіть забирати вудлище, тому що незручно ловити на два вудлища, вже коли привик на одно. Два кусочка червачка і один опариш, як фіксатор. Напевно, пішов сам карась далі від берега. Скільки літом ми тут ловили, ну, 20-15 метрів від берега, то ловили ми тут карасів, ну, можливо, по 4-5 кілограма за день. А наразі тільки одна покльовка, то з дальньої дистанції. Ну що ж, будемо завершувати нашу риболовлю. На жаль, вона у нас сьогодні не вдала, тільки один карась. Але в жовтні місяці один карась — це вже в радість. Тому, напевно, в цьому році з фідерним сезоном будемо завершувати, а надалі очікуйте відео вже зі спінінгової рибалки. Всім дякую, підписуйтесь, залишайте свої коментарі та лайки.
І наостанок. А от не знаю, що це наостанок. Здається, карасик. Але повадки не карасьові. А ні, карасик. Гарний карасик. Що ж, ось такий карасик порадував нас вже на завершення самої рибалки. Тому ще раз всім дякую, підписуйтесь, залишайте свої коментарі та лайки. Ох, засандалив наостанок.